Я такая тише. Здрасте, Кристина дома?
Та, Крістіна дома, зараз я її покличу.
О, привет! А, пошли пострибаем на батуте.
Ні. Иди убери после себя! Что ты насвинячила? Боже, как же меня это все задолбало! Боже, да как же меня это все задолбало? Почему Кристина ничего не делает?
На, Настюха, лови.
Ты вы меня все задолбало!
Даша, давай ко мне. Не, не слушай эту Настю. Окей. Капец, такие косы. У мамы попрошу, чтобы она мне тоже сделала.
Оце там. А ну хтось приніс який листочок чи чек. Дівчата, дивіться, що нам принесли. Знаєте, що це?
Що це? Що це?
Ну, це, типу, ну, щас, зараз я прочитаю. А, дивіться, це вас запрошують на найкращий конкурс моделей. Ви хочете там поучаствувати?
Да.
А нічого факт, що я теж, може, хочу. А я тебе взагалі не питала. Все, дівчатка, добре, якщо ви хочете участвувати, то все, ви в- уча... в- берете в участь, участь в цьому конкурсі. Все, дівчатка, далі пригайте, веселіться.
Кристина, смотри, как я умею. Видела? Да, видела. Как тебе? Круто. Я еще вот так умею. Видела? Да. Правда, падает. Вообще, я думаю, что я выиграю в модельном конкурсе. Ну, подожди-ка. А может, не ты, а я? А может, вообще не я, а мы? Мы ведь супермодель, а не твоя сестреночка Настя.
Не докопалися, та? Дашулечка, твій тато вже приїхав. Мо, тобі зараз потрібно вже йти додому, тому що ви зараз куди- поїдете до магазину. Все, зустрінемось через місяць. Па-па! На конкурсі.
Пока, Кристин. Пока.
Пройшов місяць.
Тук-тук. Здравствуйте, а я не запозднилась на конкурс?
Проходьте, проходьте, ми якраз вас чекаємо. Спочатку перед конкурсом ми маємо вас фотографувати. Як Крістіночко. Добре, добре, у вас все виходить. Давай ще повернись. Давай. Все, супер. Тепер наступна черга Даші.
Візьміть якусь іншу позу. Візьміть позу. Вау, ну це прям взагалі супер. Так, все добре встає. Конкурс починається. Ви пока, покажіть себе в найкращому. Походка, улибка, е, повороти, кровороти. Журі вже сидить перед столом. Але спочатку ми, дівчата, потанцюють нам у віночках і в сорочках. Ой, дякую, дівчата, за такий прекрасний виступ. Тепер ми запрошуємо модель номер один Крістіну.
O mano te convocou, talvez senta o com o popô. O mano te convocou, talvez senta com o popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo,
Так, добре, повторюйте ще два рази.
vapor, vapo, vapo do vapor.
Але це буде після д- номера два Даша. Запрошується на подіум номер два Дар'я.
Vapo do vapor. O mano te convocou, talvez senta o com o popô. O mano te convocou, talvez senta.
Так, добре, журі трошки відлікнеться, бо будемо дивитися результати. Всім дякую, хто виступав з моделей. Моделей запрошуємо на, на всіх моделей запрошуємо сюди. Сідати за стол на ось цей ряд. Сідайте. Сідайте. Так. Крістіна сідає рядом з Дашею, все добре записала. Добре. О, о, почекай, це, це хто? Ну що, не очікували, дівчата?
Ужас, научись ходити. Ти не підходиш для моделей, а ми з Кристиною підходимо.
Так, так, будь ласка, не соримося. Зараз почекайте. Ми все обговорили. Е, вас все ж таки було троє, тому що ми все-таки врахували цю дівчинку. Як ви це? Настя, добре. Ми все ж таки врахували її. На першому місці у нас Крістіна та Даша, а, а на. А на. Що? Я не може бути такого! А гран-при получає Настя! Подожди.
Чого? Та вона не має нічого, вона не могла таке місце зайняти.
Так, дівчата, дівчата, почекайте! Дівчата, почекайте, почекайте! Просимо вийти з конкурсу, взагалі вийти за наші ворота, ви сильно розбешкувати.
Ні! Ні!
Та-та-та-та-та.
Ні! Мама, ти де? О, я програла!
Яке ж тобі за місце, що ти програла?
Я, мене, я получила перше місце.
Так ти що, доню, ти м, не прихворіла, ні? Так перше, це ж прекрасне місце.
Ні, пе- перше, найвище це гран-прі.
Три. А хто ж тоді гран-прі получив?
Це Настя, коза.
Наша Настя!
Так.
Ну, вона мене таке відхватить. Іди, доню, трішки відпочинь, а я- вона мене таке відхватить.
Я програла.
Доню, а яке ж тебе місце?
Перше.
А чому, доню, ти все окей? Ти не больна, ні?
Ні.
А чого ж ти плачеш? Тебе ж перше місце, це ж найкраще місце.
Ні, найкраще місце це.
Три.
Ні, найкраще місце це гран-прі.
А хто ж тоді найкраще місце получив на гран-при?
Настя!
Оце яка твоєї подружки сестра?
Так, її мама запретила туди йти.
Така, як вона могла?
Ми з Кристиною отримали перше місце, а гран-при получила Настя.
Так якщо її мама запретила туди йти, як вона могла тоді туди потрапити?
Вона, може, збіжала.
Так, доню, все, зараз я позвоню цій мамі, розберуся. Слухай, а ти що? А що це таке? А чо моя Даша не виграла, а виграла твоя Настя? Я не поняла. А ти уявляєш, вона збіжала. Я взагалі була в шоці, коли я це взнала. Мені доня плакала, казала, я перше місце вигра... програла. Я така, як ти так? Та Настя получила гран-при. Уявляєш? Взагалі ти уявляєш вообще? Та я також, моя мала, також розстроїлась. Я вообще не понимаю, що там Настя, що в ній так нашлось? Я вообще не понимаю.
Мама,
Так, доня, що?
можна до Кристини?
До Кристини? Та йди собі.